Вітаю вас, мої любі, сьогодні. Слава Господу. За Господа, за нас, за все, що є в нашому житті, тому що, слава Богу, ми з ним, і Він допомагає нам переходити всі наші моменти, ситуації, те, що, те, що від нього, те, що треба щось, якісь речі пройти, щось в сім'ї, щось в церкві, щось іще, а в країні взагалі я зараз мовчу. Якби ті, без нього, ви, ви розумієте, ви згодні, думаю, взагалі могло бути все інакше, тому йому віддаємо славу і подяку і хвалу. І е, сьогодні, якби я не знаю, як назвати цю якби так тему, я просто скажу якісь речі, потім, може, прийде якась, якась назва. Але от ми скільки з вами говоримо, збираємося, здається, вже більше року, да? Е, ну, я думаю, що і ви це бачили, і я це бачила, що ми, у нас така звичка, ми все одно говоримо про когось, да, якісь речі, ну, це десь, десь нормально, тому що, ну, збоку воно видніше. І це теж, теж непогано, це добре, але вдивлятися, якби, може, в себе якісь свої вчинки, це складніше, да, є слово, да, і Дух Святий є, але все одно ж це, ну, буває складно якісь речі в собі побачити. Це одну таку річ я хотіла сказати, а друга, це, ну, мабуть, настав цей момент такий. Благодать така, мабуть, прийшла від Господа. А другий такий момент, я побачила, що ми якби дуже багато говоримо про те, що було. Тобто там був Бог, там була слава, там щось відбувалося, це, це дуже добре, це дуже гарно. Але для мене освячення, воно є процесом, який відбувається зараз, сьогодні. Сьогодні я думаю над якимись своїми моментами, сьогодні я вдивляюся в слово. Сьогодні, да, Бог створив, я впевнена в кожній з вас таку велику славу, тому що перше це його спасіння, а потім вже починається працювання над нашим характером. А, і якби я би дуже, ну, моє таке бажання, да, моє такий призив, щоб ми дійсно більше роздивлялися, що сьогодні в нас є якісь речі, і не тому, що треба колупатися в цьому, ні. А тому, що я знову, знову, знову я буду, мабуть, повторювати це неодноразово, що я впевнена, що Бог хоче через хвалу, через певні такі пророчі дії рухатися більше, ширше, глибше, щоб було дуже багато чудес. А для цього, як ми колись говорили, треба певні речі в собі. Не колись це було, колись це добре, але треба зараз. Треба зараз певними речами, як написано, що треба зараз себе судити. Треба зараз себе е, з цією плоттю розбиратися, розпинати її по, по, по мірі можливості. Звісно, в певної мірі, як тебе Бог веде, як тебе Бог допомагає. Саме у нас є така здібність, ми можемо як почати щось робити, то, як говориться, не зупиниш нас. Звісно, з Господом Але давайте, те, що я говорю, що давайте ми будемо зосереджуватися на собі і давайте ми будемо зосереджуватися на сьогодні, не на вчора. І те, що я хотіла сказати з приводу е, того, що от ми бачимо в когось якісь ці зміни, бачимо якісь негаразди, да, це дуже якби, ну, да, бо Господь показує, Господь Духом показує, як колись він мені, мене якби привчав, я дуже довго це бачила, багато вже навіть Богу стало говорити, наскільки ж можна працювати з цими всіми недоліками, ну якийсь, може, про якісь благословіння, про що він каже, ну, не хочеш, я іншого візьму. І, і якби, ну, звісно, коли ти дивишся на недоліки інших, то воно тебе трошечки теж починає десь грузити тебе. І мені Бог каже, що я тобі це показую тільки для того, щоб ти ходатайствувала і молилася, щоб ти покривала. Коли треба сказати, я тобі скажу, що піди і скажи. Ну, у мене просто є одне повеління від Господа, як написано, що якщо ти гріш, грі, грішнику не скажеш, що смертю помреш, то я з тебе буду спитати. Це особисто моє, це моє откровення, я в цьому рухаюся. І просте місце писання. І, і взагалі ви ж розуміли, я думаю, згодитеся, що теми дуже прості, але я, я впевнена, що нам треба в цьому про це говорити не один раз. Це все процеси, звісно. Нема в цьому ніякого осудження, якщо це не виходить. Це процес, треба в ньому рухатися, для цього треба ще нагадувати, нагадувати і говорити. Луки шість сорок два. Е, як ти можеш сказати до брата свого, давай, брате, я вийму скалку з ока твого, коли сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаєш. Лицеміре, вийми вперше колоду з власного ока, а потім побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Да, ми, ми дійсно, ну це, це, це наше минуле, це наше те, те, що де ми, може, виховувалося. Я, наприклад, виховувалася в сім'ї, в якій не було такого виховання е, відносин, е, культури, культури вибачатися. Були в основному крики, були дуже багато інших поганих речей. І це мене вже Господь в цьому якби виховував, і він мене вчив. Да, ти дуже багато бачиш в комусь щось, може, як оце міленьке, дрібненьке, але спочатку подивись на себе, подивись, що в тебе, що в твоєму характері, що в твоїх е, діях, що в твоїх реакціях, що в тебе, що, про що ти думаєш внутрішньо, подивись на себе збоку. Взагалі таких людей, які так поступають, я вірю, що ну, це, це не про нас, але тим не більше, якщо ця людина робить свідомо, то Бог називає їх лицеміром. І це дійсно для того, щоб вийняти, знаєте, може, для того, щоб вийняти щось велике з себе, якусь неправду, ну, просто побачити, покаятися, да. Може, це і буде не так складно, тому що коли ти виймаєш щось маленьке, то треба це робити настільки охайно, настільки обережно, настільки не, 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 якби не заступивши на якісь межі і на якісь речі. Тобто треба цього, треба чому е- повчатися і, е, і, і ще далі, далі рости, рости. І ви знаєте, ще хотіла сказати, що от мій багаторічний досвід, те, що я, те, що ти бачиш в інших, є в тобі. І як одна сестра колись мені сказала, я, може, я це про це говорила, це не з Біблії, але рибак рибака бачить здалека. Тобто, і це так. І я коли навмисно себе перевіряла, я не, не вбачала в собі певні речі, які бачила в інших. Але я вирішила себе поперевіряти, подивитися і попросила Бога, щоб він, а, ну, покажи мені, от я не, не вірю, що в мене це є, чи я не бачу, щоб в мене це було, я не бачу, щоб це в мені було. І Бог така, давав такі ситуації, слава Богу, я була щира сама з собою. І я вірю, що в нас таких людей дуже, ми щирі дійсно самі з собою, тому що хочемо, щоб Господь досягав в нас і через нас. І я бачила такі речі, що, знаєте, ну, якби розуміла, що це іменно це, коли ти когось, може, там осуджуєш. Навіть я вам скажу, я не знаю, як це українською, прорицання. Проріц... Ну, я не буду зараз про це говорити, потім, коли затронемо цю тему. Тобто я ж начебто не, не прорицательниця, я начебто... Але Богу треба було, Бог мені показував там, де ти якісь речі робиш не так, як, не, не, не так, як мені треба. І слава Богу, я відрікалася просто, ну, як це, як мій досвід, да, я просила Бога, може зараз у мені такі є речі, я не знаю, може я оцю скалочку в собі зараз не бачу. І може вже як уже коли ти зрілий, дорослий, то Бог дає іншу людину, яка в тобі це бачить, може вона тобі якби коректно, спокійно, з повагою покаже тобі, а ти будеш щирий сам з собою, і подивишся, походиш з Господом і теж побачиш. Може, може, я, я, ну, знаєте, нам, нам написано, що нема святих, да, ми покриті святістю Божою, праведністю, але людина кожен день гріх і брехня. Тому дійсно ми, слава Богу, ми розуміємо це, ми вже, ну, ми, це таке вже дуже е, серйозна інформація, не дитяча, і ми щиро до цього ставимося і хочемо, щоб це е, змінилось. Тому що коли ми, коли, ну, якби щось ми робимо, що б ми не робили, чи е, там облічали, то, то, до речі, теж облічати ще треба навчитися з Господом. Якісь, да, я дуже, дуже, дуже довго працювала над тим, щоб навчитися, тому що я, я, я десь дійсно, я людина буває така і пряма, і категорична, і різка, і гнівлива, може, може прориватися якісь, ну, може, це ви цього не бачите, це, ну, я то це бачу в якихось себе, в себе цих речах, коли нікого немає, да, я вчасно зупиняюсь, да, я вчасно каюсь, да, я вчасно прошу Бога мене звільнити.
Вже навчено, вже досвід є, вже якби розумієш, як треба рухати. Але ми, як написано Коринтянам десять двадцять чотири, першому Коринтянам, що ми не шукаємо е, свого власного, ми не шукаємо тих речей, які нам здаються правильними чи логічними. Ми шукаємо тому, щоб догоджати не собі, а ближньому. Тому що якщо я в якихось речах я роблю неправильно, і це ранить людину, то я намагаюсь, ну, не собі ж, да, я сказала правду, да, я сказала, так воно ж є, є, і в тобі було, і в тобі, може, зараз воно ще є. Але я догоджаю Господу, да, я догоджаю е, тому ближньому, щоб не, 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 не поранити людину, да, не зруйнувати якісь речі, які Бог творить і робить. Е, ну, і, знаєте, тому що от я... Іноді ці речі, які ми бачимо, вони можуть бути від Бога, а іноді це буде, може бути наша логіка, це буде, буде наше, наш якийсь досвід, да? Може це буде наші якісь, наші якісь висновки. Ну, це дійсно, це тільки з, тільки з Духом Святим ми можемо рухатись і діяти, тому що, ну, як Бог мені казав, що молитися, тобто більше всього ти молишся за цю людину, більше, ну, принаймні я за себе говорю, молишся, просиш, ходатайствуєш перед Богом, е, і е, да, ти щось бачиш, да, тобі щось не подобається, не подобається, але якщо Бог тобі не говорить, там, і ти говорити, то ти не йдеш. Але навпаки, якщо Бог тобі іде і каже, іди говори, ну, певно, що все ж таки в певній формі, в певній повазі. Ти, ну, намагає, я вчила, я дуже довго вчилася е, говорити з людиною так, щоб все ж таки це був плід і була слава Божа. Не завжди виходило, не завжди получалося, не завжди все це було так, як Богу треба. І це дуже така велика праця над собою, і Римлянам п'ятнадцять один, тобто якщо я сильна людина, да, я така можу бути нетерплячою, я можу бути така, такою, якби, ну, ну все ж, ну, все ж відкрито, все ж зрозуміло, ну що ж такого, ну, ж кажу ж тобі, як так, як треба. Але ж ми сильні повинні зносити слабкості без сили. Тобто, якщо людина в цьому ще безсила, ми ще терпимо, ми ще носимо його на руках молитви, ми ще ходатайствуємо перед Богом за те, щоб Бог допоміг чи побачити, чи може сам облічить, може інша людина якась облічить, може якась проповідь допоможе. Я знову ж таки, не собі догоджати, не своїм розумінням, не своїм якимсь е- нормам. Ну, тобто ми ж, ми, у нас така звичка, що ми всі все одно дивимося на людей через власні, власний досвід, власний е, якісь висновки, власне якісь розуміння. Ну, і дуже часто це може бути е, не Боже розуміння, е, і це теж треба вчитися, щоб діяти так, як, як говорить, як робить це Бог, це Це дуже гарно, це все це можна досягати, особливо в сім'ї чи в домашній групі. Да? От я, я буду повторювати, мабуть, дуже багато і дуже часто. Для мене люди, які ведуть домашню групу, тобто беруть на себе відповідальність за людей, це просто, ну, я дуже Богу дякую за таких людей, тому що, ну, всіх нас, а ще це домашня група, там не три-чотири чоловіка, а десять, і кожного ти, з кожним тут треба бути терпеливим, треба бути, рухатись по, по, дуже, по Божій волі, по Духу Святому. А є такі там і маніпулятори, які досягають свого, і теж треба мати, знаєте, розуміння від Господа, як з ними себе вести і як себе. Ми ж, це ж теж можна взяти слово догоджати іншим, а не собі. Може так догоджатися іншим, що сам впадеш. І тому в цьому, в цьому повинна бути той баланс, повинен бути оцей якби міра певна. Да? І цьому ми вчимося. І нам Бог допомагає. І я вірю, що Він бачить наше намагання і старання, і дає нам духа, дає, слава Богу, у нас є його прощення, що ми, якщо ми побачимо, слава Богу, якісь неправильні, некоректні речі в собі, то ми можемо покаятися, то ми можемо повинитися перед Господом. І воно, ну, приходить такий момент, коли взагалі ти відчуваєш, як це, що це прощення приходить дуже швидко. У мене, знаєте, от, е, буквально ці декілька днів у мене шия знову, ну, затисла шию, якби, не називається там міозит чи що. Чи, ну, буває міозит запалення м'язів, а буває якби просто розтягнення. Я думала, що розтягнення. Ні, воно почало боліти, на нічній я була, і воно все одно, все одно потім не перестало. І я просто прийшла е, вівторок от після ночної, почала з Богом про це говорити, і просто певні речі почитала, і почала просто каятися за те, що в мені є те, те, що неправильно. Буквально я відчула, буквально через п'ятнадцять хвилин я відчула це полегшення, я відчула. А вже на сьогодні я в цій, цієї шиї я не відчуваю, тобто все було правильно зроблено, все було правильно е, здіяно. Тому у нас дійсно є оця благодать від Бога, яка просто милість Божа, яка постійно для нас відкрита, любов Його, яка постійно для нас е, розпостерта. Тому слава Богу за все, що нам Господь благословляє і дає. Амінь.